Друзі, до вашої уваги знову ЖК «Пташка». Розглянемо квартиру з дизайнерським ремонтом на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Слід відмітити, що ця квартира має зручне розташування в плані паркування, вигляду з вікна та зроблена з тим розрахунком, щоб усе відповідало нормам і стандартам та водночас було затишним, комфортним та задовільняло всі потреби зручності використання сучасних людей. Квартира розташована в сучасному будинку, стіни з білої цегли та утеплення з мінеральної вати, що гарантує тепло та мінімальну енергозатратність. Встановлені металопластикові вікна, горизонтальна електропроводка, утеплений та засклений балкон. Весь ремонт зроблено якісно. Простір облаштований зі смаком і закомплектованою кухнею, що створює ідеальні умови для комфортного життя. Цей будинок розташований у мальовничій місцевості, неподалік річка, ліс, зона барбекю. Для тих, хто любить, є де займатися бігом, легкою атлетикою та іншими видами спорту. А хто любить домашніх тваринок, є де з ними ходити на прогулянку. Поруч з домом сосновий ліс, завжди свіже повітря. Дуже гарний варіант для євідновлення. Запишіться на перегляд.